Скажіть, будь ласка, по сервісу. Чи возникали якісь питання, чи були проблеми з сервісом?
Питання за два роки виникли два подшипника всього-навсього. Один ми замінили самі, другий набрали вас, ви приїхали, все буквально за шість годин зробили і пішли ми в роботу далі. Тобто, як такого сервісу, як такому сервісі в нас потреби не було, а та, що й було, воно зробило все оперативно.
Угу. Тобто в телефонному режимі, якщо невелика проблема, то ми, в принципі, рішаємо.
Да, проблема. Плюс, ну, два роки ми всього-навсього працюємо на цій сушці, є питання, щось ми ще не знаємо. Так само набрали, проконсультувалися, пішли в роботу. Зміна операторів. Оператори теж часто задають багато питань. Я не все знаю, я набрав вас, ви мені розказали. Тобто, цікавишся, є інформація, не цікавишся, немає інформації.
Угу.